Хтось каже день весни, комусь день жінки, комусь день рівноправ'я з мужиками. Вітаю вас, чарівні українки. Спасибі вам, що поруч ви із нами, що ваше тепле слово, навіть погляд, здіймають нас на саму височінь. І звідти гори всі звернути ми готові, аби лиш посміхались ви вдень і вночі, що нас чекаєте з війни і без упину в молитві Богу просите за нас, щоб врятував і нас, і Україну, і щоб наблизив перемоги час. Що вдома поруч з вами так спокійно, що навіть зайвим буде алкоголь, бо хочеться відчути усім тілом тепло і затишок від люблячих долонь, що в час, коли буває дуже важко і здається, що от-от все розлетиться, ми дивимось у очі ці прекрасні, а там, коханий, ти все зможеш, не журися. І звідкись в нас тоді беруться сили, приходять рішення, ідеї, плани, спосіб зробити так, щоб ви завжди були щасливі і щоб назавжди вигнати із душі осінь. Тож хай завжди вас посмішка вкрашає, і хай всі біди вас обійдуть стороною. Сьогодні вас, кохані, ми вітаємо і з вашим святом, з новою весною.